Привіт, я вам сьогодні покажу, як скачати з контактів фотографію. Заходимо в мої друзі. Ви можете де-небудь скачати фотографію. Я Андрійку покажу мої друзі. Кого скачати не буду. Заходимо. Натискаємо на ту фотографію. Зараз чекайте. Натиснули на ту, ту фотографію. Праву кнопку. Тепер отут натискаємо «Сохранить как». Сохранить картинку как. Натиснули на то. Тепер тут таке вийшло таке. Тепер натискаємо тут «Сохранить». І тут таке у нас появилося тепер. Бачите, у нас тут появилося, зараз вам покажу. Тут таке появилося, тепер нам треба, бач, натискаємо сюди. Тут вже та картинка є, отут та картинка. Як нам ту фотографію звідси випхати, тепер беремо, натискаємо на ту фотографію. Натиснули і випихаємо, і бачите, ми будь-яку фотографію ми можемо собі скачати. Всім до побачення, підписуйтесь на канал.